Верещук кричить діло, Арахамія Бог, Єрмак не агент Еф Ес Бе, Зеленський не лох. Ми знаємо правду, її знає весь світ. Біда України, бо не втік, бо не втік. Чи можна тут жити? Мабуть, але як? Країною керують руки Кремля. Залужний не треба, у нас є Кошовий. Скільки з кварталу на передовій. Ти думав, Корея – це жах, не життя. Але Кім Чен Ин в порівнянні дитя. Сміявся Кулеба, щось верещав Подоляк, їх сім'ї в безпеці. Арестович, ти як? Компенсацій не буде, покараних теж. Здали весь південь, Данілов, а вже ж, не хотіли лякати. Вони звичайних людей звикли брехати, вивезли всіх блядей. Менти-прокурори, сміливе Б У, дряпали ще за три дні до вторгнення РО. Люблять три літери Ес Бе У Те Це Ка. Зараз дочистять тих, хто проспав. сімдесят три відсотка смогли, зробили це разом. А чому не на війні? Гірше не буде, хай їде в Оман. Домовиться з лисим чортом пацан. Мінські не треба, не працюють вони. В шоколаді Кулеба він сумської землі. Як там Кривий Ріг захистив вас свояк, все по приколу, гірше ж ніяк. Якщо прайдом левів буде щур керувать, то ту, кого любиш, можна не врятувати. Надія на захід, на Бога, на світ, а може й на те, що втече, хто не втік.